Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще донедавна автомобільний шлях у Отинії дорогою назвати було складно. Через суцільні ями машини рухалися зі швидкістю пішоходів. Після скарг тривалістю в роки асфальт в Отинії таки з'явився. Щодня з ями на яму на цій ділянці перекочувалися тисячі автомобілів, адже дорога в Отинії сполучає туристичну Гуцульщину та Карпати з обласним центром. Люди казали, після такої подорожі повертатися сюди туристу навряд чи захочеться.
Це неможливо. Я, я їду з Трускавця, такої дороги нема ніде. На цілій, на цілій трасі. Ну, наскільки я знаю, тут в Отинії постійно ще в Заболотові був такий участочок, але в Заболотові зробили, дорога прекрасна. Я не, я не знаю, як тут місцеві люди живуть.
Ми вже неоднократно перекривали тут дорогу, ніякої реакції взагалі. Ні від влади, ні від, ні від місцевої, ні районної. Ніхто нічого не хоче робити.
Тоді журналісти народного контролю, проїхавшись через Отинію, таки дісталися до обласних чиновників, які пообіцяли, новий асфальт буде в цьому році. Тепер Отинійська дорога вже не нагадує полігон після воєнних дій.
Це Отинійське Дебальцеве було. Отинійське Дебальцеве. Настояще, а зараз як в Америці.
Вже краще тут зробили до центру дорогу.
Дорога стала престижною, кращою стала, може машина проїхати вже, і ми можемо пройти. І коли йдемо, вже нас не обляпує болотом і грязю всю, а можна пройти і пробігтися вже. Теж і діти можуть пройти вже спокійно до школи.
Сподіваємося, що добрим асфальтом люди тішитимуться ще довго, але те, що ремонт дороги проводився поміж осінніми дощами, змушує в цьому засумніватися.
Маємо сумний досвід того, коли наново покладений асфальт вже за півроку потребує ремонту і на нього знову ж таки витрачаються ті самі бюджетні кошти. Саме тому ми вирішили подати інформаційний запит, у якому просимо вказати нам кошторисну вартість робіт, а також гарантійні зобов'язання виконавців, щоб у разі потреби вимагати, щоб усі недоліки, які будуть на цій трасі у подальшому, усувалися за кошт виконавця робіт.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.